Друзі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні будемо готувати з вами перепічку. Тобто будемо робити роботу над помилками. Минулого разу наша перепічка з вами трішки підгоріла. Зараз спробуємо зробити нормально. Перш за все, давайте створимо з вами гарну атмосферу і будемо вже готувати. Тут в мене помідори, трохи соєвого соусу, сіль та спеції, кефір та цибуля. Це замість сметани буде у нас. Куряче яйце. Ну, не зовсім так, як хотів, але теж добре. Трішечки борошна. Перемішуємо наше тісто. Дивіться, будь ласка, друзі, яка в нас вийшла консистенція тіста. Ось така, бачите, як сметана. Олію додаємо. Розподіляємо тісто по пательні максимально рівномірно. Ось така, друзі, в нас вийшла краса. Дивіться. Оп. Просто супер. Набагато краще, ніж того разу. Всім бажаю смачного і гарного вам вечора.